Коли хочеться для кухні щось недороге і щоб гарно прибиралося, вибирайте коричневі кубики. Коричневі кубики — це бюджетна доріжечка на ковровій основі. Це верх неї йде зносостійкий. Гляньте, будь ласка, ближче. Верх йде плетяний, зносостійкий. Відтіночки йдуть темно-коричневі, світло-коричневі. Тобто самі приємні відтіночки, які будуть у вас в кімнаті. Основа тут йде коврова, шита. Основа йде абсолютно шита коврова. Тобто вона не боїться вологи. Ви хочете її стирати? Да постирайте її. Ви хочете віднести на мийку? Та відвезіть її на мийку. Вона не боїться вологи зовсім. Ви хотіли гарну ціну? Ціна буде коштувати всього-навсього триста п'ятдесят гривень за таку красивенну доріжечку. Дивіться, як вона класно дивиться біля нашого зеленого диванчику. Доріжечка підійде будь-куди. Доріжечка стирається, доріжечка чиститься, доріжечка не сипеться, доріжечка з класною ціною, доріжечка з безкоштовною доставкою від тисячі гривень. Що ще потрібно? Слідкуйте за нами. І вам будуть також гарні знижки на гарні доріжечки, гарні килимочки. Килими України.